Вітаю на уроці математики. Усно порахуйте. 80 поділити на 10. 200 поділити на 10. 700 поділити на 100. 300 ділимо на 100. Яке число заховалося? Запишіть 3 березня, класна робота і каліграфічна хвилинка 222. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Математичний диктант. Запишіть числа в перший рядочок. 864, 208, 94, 570. В другий рядочок запишіть наступне і попереднє число до числа 300. Наступне і попереднє. Це в другий рядочок. Третій рядочок. Скільки всього десятків у числі 64? Четвертий рядочок. Збільште число 54 у 10 разів. Через клітинку запиши наступне число 7 збільшити у 100 разів. П'ятий рядочок. Зменши число 50 у 10 разів. Через клітинку поряд 230 зменши у 10 разів. Перевір. Перший рядочок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перевір, будь ласка, якщо все правильно, оціни себе. Сторінка 51, вирази 277. Усно порахуй. 42 метри поділити на 7. 35 хвилин поділити на 5. 100 сантиметрів поділити на 10. 100 сантиметрів поділити на 10 сантиметрів. 500 кг ділимо на 100. І 500 кг ділимо на 100 кг. Завдання 278. Розглянь записи і поясни, як міркували, виконуючи обчислення. А саме, дивіться, 50 ми ділимо на 5 дорівнює 10. Тобто 5 десятків ми ділили на 5 і дорівнює 1 десяток. Ми знаємо, що 5 поділити на 5 дорівнює 1, ділене у нас не 5, а 5 десятків. Отже, 5 десятків поділити на 5 буде 1 десяток або 10. Ми знаємо, що 5 поділити на 5 – 1, ділене у нас не 5, а 5 сотень. Отже, 5 сотень поділити на 5 буде 1 сотня або 100.
Запишіть, будь ласка, вирази 279 і виконайте їх самостійно. Перевірте. Наступне завдання 280. Знайти значення виразів. 700 поділити на 7 і відняти 56. 44. 800 ділимо на 100 і помножити на 5. 40. 3 помножити на 4 додати 88 і це все помножити на 2. 3 помножити на 4 – це 12. 12 додати 88 – 100 і 100 помножити на 2 – 200. 27 ділимо на 3, ділимо на 3 і множимо на 100. 27 поділити на 3 – 9, 9 поділити на 3 – 3, 3 помножити на 100 – 300. 1000 ділимо на 100 – 10, 10 поділити на 10 – 1. 740 відняти 700 і поділити на 8 – 5. Знайди значення виразу c відняти c поділити на 100, якщо c дорівнює 700. 700 відняти 700 поділити на 100 – 693. 400 відняти 400 поділити на 100 – 396. 990. Задача. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. У трьох під'їздах будинку проживає 842 мешканці. У першому під'їзді 267 мешканців, у другому на 38 мешканців більше, ніж у першому. Скільки мешканців проживає в третьому під'їзді? І так, всього проживає. Запиши, будь ласка, задачу. Першу дію, другу дію, третю дію і відповідь. Усно обчисли. Радіус кола із центром у точці С дорівнює 15 см. Радіус кола із центром у точці М 10 см. Знайди відстань між точками К і Т. І так, дивимося. У нас з вами є велике коло і є маленьке коло. Нам сказано, що радіус кола із центром С, ось у нас, да, велике коло з центром С, радіус. Тобто ось тут радіус половинка дорівнює 15 см. Якщо ось тут 15 см, то КП скільки буде? 30 см. Правильно? Ви згадуєте діаметр. Дивимося далі. Радіус із центром у точці М 10 см. Тобто знову тут половинка це 10 см, значить тоді діаметр буде 20 см. Як нам дізнатися КТ, якщо тут ми сказали 30, а тут 20? Саме так, 30 додати 20. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі.
І ваше домашнє завдання. На сторіночці 52 у підручнику знайти значення виразу номер 284 і розв'язати задачу номер 285. Дай відповіді на поставлені запитання усно. Дякую за урок. Побачимося.